Вітаємо, улюблені солов'їнчики! Це «Солов'їне шоу», в якому учасники змагаються, хто краще знає українську мову. І сьогодні в нас в гостях Лесь Подерв'янський українського стендапу, комікеса Настя Зухвала. Ім'я нашого гостя е, не треба ставити в кличний відмінок, бо кликати його не треба, він сам приходить. Ваші оплески. Актор, сценарист, шоумен, комік, особистий друг народного депутата України Женя Янович.
Добрий день.
А допоможе нам сьогодні страж української мови, не побоюсь цього слова, Катерина Олександрівна, вчителька української мови і літератури.
Вітаю всіх. Шановні учасники, попереджаю одразу, на партах не малюємо. А для того, щоб перевірити ваші знання, я підготувала три раунди. Перемога у першому коштуватиме один бал, у другому, відповідно, два бали. І у третьому три бали. Я вам зичу успіхів і нехай переможе найрозумніший або найрозумніша.
І так, перший раунд. Перший раунд а, називається дуже просто «Так чи ні». Я буду ставити вам по черзі запитання, а вам треба відповісти, власне, так чи ні. Скажіть, будь ласка, от у вас е, в повсякденному мовленні є якісь слова-паразити, які би ви хотіли викорінити? Ну, от, Насточка, давайте з вас почнемо. Все ж таки.
А, так, а, в кого?
Росія – це слово паразит?
А, Росія.
Росі... Росія це, це не слово.
А, яка Росія? Це вигадка, <laughs> її нема. А, так, в коментарях пишуть, що мені треба казати менше, ну, розумієте, і ну, типу. А, от.
Ну, розумієте, ну, типу.
Так, так.
І ви би хотіли викорінити це.
Ні, ні. <laughs>
Коментуйте далі.
Мені, я, як на мене, ну і типу, у мене так само є, але якщо так говорити про якісь діалекти, от такі якісь житомирські, то я а, раніше дуже часто говорив тудой і сюдой.
Займайтесь.
Тудой і сюдой.
О, це чарівно.
Так не можна ж казати. Але, а, а от...
В Житомирі, в Житомирі треба.
Не.
Тудой, сюдой, стаміці,
А як же... А тудиво,
Ні, коли тебе пос...
цей вот.
тудиво.
коли тебе посилають, ти запитуєш, а тудой іти чи сюдой іти? О.
В будь-якому випадку будемо починати е, з Насточки. Насточка, ви не проти, що я буду до вас так звертатися?
О, це чудово. Ніхто ще так красиво мене не називав. Можна я е, перед тим, як почати... Ця ж камера.
Так.
Валентина Михайлівна, пробачте. <laughs>
Ви готові? Коли кажуть жаристий колір, мають на увазі жовтий?
Так.
Я приймаю цю відповідь, і це, на жаль, неправильно. Е, тому що, е, коли кажуть жаристий колір, мають на увазі яскраво червоний, як жар, що палає у багаті.
А, ну ця різниця була відчутною.
Переходимо до вас. Слова баня, черствий, кава. Міжмовні омоніми.
Омоніми?
Нема відчуття, що...
Міжмовні омоніми.
Нема відчуття, що Женю валять.
Баня, жаристий. Ой, е, баня, черствий.
І кава.
А, ні.
Е, я приймаю вашу відповідь.
Так.
І вона неправильна. Вона неправильна. І я, давайте зараз звернемося до Катерини Олександрівни, щоб вона роз'яснила, в чому ж суть оцього словосполучення, яке так здивувало всіх, міжмовні омоніми.
Так, із задоволенням роз'ясню. Найперше, що ж таке омонімія. Омонімія – це збіг звучання і або написання слів, які мають абсолютно різне значення. Наприклад, коса як заплетене волосся, коса як знаряддя для косіння. І яке ми ще знаємо значення слова коса?
А, ну, в
Ну, трішки
Смуга,
степу коса.
кривенька, не бачить.
смуга суходолу у воді. Це приклади.
Трішки кривенька не бачить, то тоді омонімія звучить як
Ну, коса. Ні, я, я, я це розумів, але баня.
Це, це теж, так, так. Так, отже, омонімія виникає, коли у слова розвиваються додаткові значення, як ми, приклад, побачили в слові коса, або коли абсолютно випадковий збіг. Наприклад, ми знаємо три як числівник і три як наказовий спосіб дієслів. Тепер міжмовні омоніми.
Баня! У мене залишається це питання.
Міжмовні омоніми – це коли випадковий збіг звучання або написання слів з нашої рідної мови і слів запозичених. Черствий у чеській мові промовляємо як черствий, у них це означає свіжий. Баня в українській мові це що? Це опуклий дах, найчастіше церковний.
Ну, кров, кровава.
А у ворожій мові баня – це лазня.
Кривава.
лазня.
Лазня.
Кава японською – це ріка, а українською
А іспанською?
– напій.
Євгена, я не...
А то буде не міжмовний омонім.
Я не очікувала, що ви не знаєте таку легкотню.
Отже, а баня, черствий і кава є міжмовними омонімами.
Міжмовні омоніми. Я на цьому наголошу. Е, продовжуємо далі. Ну, Насточка, до вас питання. У фразі «Я зробив це зо зла» останнє слово наголошено правильно?
Та які там ще можуть бути варіанти в слові зло, тільки один склад.
В слові «зо зла» один склад.
А, зла пишеться разом. Ясненько. Вибачте. Ще раз. Е, зо...
Ще раз. Я зробив це зо зла. Наголос в останньому слові. Правильний?
Так.
Я приймаю цю відповідь і, на жаль, на жаль, на мій превеликий жаль, я висловлюю глибоке занепокоєння і невимовне обурення. Але тим не менше, це неправильна відповідь. Але, тим не менше, ви тепер знаєте, що зозла звучить.
Ага. Угу.
Ви вже тепер запам'ятали і будете використовувати це в повсякденному мовленні.
Ну, да, та, та, да, це, е, це слово дуже потрібне мені, тому що мало що я роблю не зо зла.
Звичайно, очевидно, ми ж всі це робимо. Е, Женя, питання до вас.
Угу.
Словосполучення «товар у розстрочку». Правильне?
Е, ні.
Бо ви вважаєте, що не треба брати товар в розстрочку.
Ні, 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 там е, українською мовою якось трішки по-іншому звучить, здається.
Я приймаю вашу відповідь «ні», і це абсолютно правильна відповідь.
Товар у, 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 у. М, я не згадаю зараз.
Я вам підкажу: товар на виплат. Товар на виплат звучить. Я беру товар на виплат зозла.
Я за... Е,
Так, щоб підсумувати і інтегрувати це в щоденне мовлення.
я стендап-комікеса, мені знадобиться це слово. На, на виплат, на виплат.
Обов'язково. Е, Насточка, питання до вас. У реченні Арестович не є радником Офісу президента. Назву посади ми напишемо з великої літери.
Е, я так, ну, давайте так, в чому впевнена? Впевнена Арестович з маленькою, а, а, а радник, а радник, і радник, я вважаю, з маленької.
Е, і це абсолютно правильна відповідь. Ваші бурхливі оплески.
Навіть дві, навіть дві, я вимагаю бал за Арестовича.
А, Пані а, Настя відповіла правильно. Радник у цьому випадку ми пишемо з малої літери. І от декілька закономірностей. Перша закономірність така. Якщо ми називаємо найвищі державні або міжнародні посади, то перше слово ми напишемо з великої літери. Президент України, генеральний секретар О О Н. Проте, якщо ми маємо на увазі не найвищі назви посад, рангів, звань, ми будемо писати з маленької літери. Тому міністр, посол, радник, академік з маленької літери. А проте, якщо офіційна документація, і ми маємо урочистий тон і хочемо підкреслити важливість події, то назви посад міністрів, послів та президентів різноманітних академій ми можемо написати з великої літери. Наприклад, посол Республіки Польща, якщо це офіційний документ.
Все зрозуміло. Все зрозуміло. І питання до вас, Женя. У гостей солов'їного шоу ніколи не буває натягнутого сміху після жартів Володимира Жогла.
Чи є тут помилка?
Чи, чи може бути сміх натягнутий, так?
Так.
Якось, якось мені не до кінця природньо звучить, тому ні.
Е, перепрошую, питання було, чи є тут помилка?
Є, так є.
Так, я приймаю цю відповідь, це абсолютно правильна відповідь. І логіка вашої відповіді була також правильна, тому що немає натягнутого сміху. Немає. Сміх який? Удаваний. Ми вдаємо, що сміємося.
Отже, підбиймо підсумки. За результатами цього раунду у пана Євгена дві правильні відповіді, у пані Насті одна. Тож один бал на користь пана Євгена, але боротьба триває, все тільки починається і продовжуємо.
Звичайно, бо це був тільки перший раунд.
Любі наші солов'їнчики, ми будемо дуже вдячні за вашу вподобайку, коментар та поширення нашого контенту. Так ви допомагаєте розповсюджувати українськомовний контент на Ютубі. Дякуємо вам.
Солов'їнчики. Над створенням солов'їного шоу працює понад сорок професіоналів. Мабуть, ви могли помітити, що не у всіх випусках у нас є реклама, як от, наприклад, у цьому. Тож, аби ми могли надалі створювати якісний україномовний контент і запрошувати нових зіркових гостей, ми вирішили створити Patreon. Це платформа, де ви за бажанням зможете підтримати наше шоу, а також отримати доступ до ексклюзивних матеріалів і придбати наш мерч, фірмові футболки та солов'їнки. Посилання на наш Patreon ви зможете знайти в описі під відео. Друзі, а я в свою чергу маю честь нагадати, що ми маємо можливість знімати солов'їне шоу виключно завдяки Збройним силам України. Тому продовжуйте донатити і підтримувати наших захисників та захисниць. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! А ми з вами, дорогі друзі, переходимо до другого раунду, за який ви можете отримати два бали. Раунд називається традиційно «Хвилинка». Все дуже просто. Я буду вам ставити питання. Вам треба якомога більше дати правильних відповідей на все про все. У вас є рівно хвилина. За часом пильно слідкує Катерина Олександрівна. Тому, якщо перший раунд ми починали з Насточки, Женя, ви готові?
Добре, добре, добре.
Де я дінуся?
Катерина Олександрівна?
А, так, ми готові і почнімо.
Як звати батька Тараса Шевченка?
Е, Григорій.
Правильно. Якого роду слово курча?
Курча – це спільний рід.
Неправильно, середній. Без, під, тут. Яке зі слів прислівник?
Е, тут.
Правильно. Суфікс у слові співак.
С.
Не...
Е, ні, немає тут су, е, с, а, суфікс, стоп. Спів, е, спів, а, а, ак, ак, ак.
Пра... А, правильно. Чернетка чи чорнетка?
Е, чорнетка.
Неправильно, чернетка. Привертати увагу чи привертати увагу?
Привертати увагу.
Правильно. Антонім до слова міцний.
Е, слабкий.
Правильно. Олександрівна у родовому відмінку.
Е, Олексан... Кого чого? Олександрі... Е, Олександрівна, Олександрівної.
Неправильно, Олександрівни. Зробіть пестливим слово сніг.
Сніжечок, сніжок.
Пр- правильно. Антонім до слова баритися.
Сніжулька. Антонім, е, е, вчасно приходити, пунктуальний.
Неправильно поспішати, квапитись.
Пункт.
Час стоп.
Трясся.
Хай йому грець!
У пана Євгена у цьому раунді шість правильних відповідей. Це хороший результат.
О!
Ого!
Шість, шість правильних відповідей.
Чого такий розумний?
Шість.
Чого?
Чернетка, правильно?
Чернетка.
Чернетка і відмінювання по батькові ми залишаємо все, окрім закінчення, змінюємо.
Та я щось...
Буває, буває, нічого страшного. Це дуже хороший результат. Шість. Е, Насточка, е, ви готові?
Так. Е, так, я готова довести, що сто дев'яносто чотири бали на З Н О з української мови то було занадто. Давайте.
Окей.
Ми готові і почнімо.
Ми готові. Суфікс у слові зіронька.
К.
Неправильно, оньк. Якому населеному пункту присвячений роман Валер'яна Підмогильного?
Київ.
Правильно. Знайдіть частку у реченні, а підійди но сюди.
Но.
Правильно. Виправте помилку. Заказав букет квітів.
Замовив.
Правильно. Скільки букв Т у слові рідкісний?
Ні одної.
Правильно. Якого роду слово яблуко?
Е, чоловічого.
Неправильно, середнього. Синонім до слова крихкий.
Е, неміцний. <laughs>
Неправильно, ламкий.
А,
Скільки ком у реченні Діма, Артем і Сашко пішли їсти морозиво?
а, Діма.
Скільки ком?
Діма, Артем і Одно.
Сашко пішли їсти морозиво. Правильно. Скільки літер «Р» у слові репортер?
Дві.
Неправильно, три. Е, перепис, перепис чи перепис?
Перепис.
Неправильно, перепис. Скільки ком у реченні...
Час стоп.
Я не встигаю.
Ре. Жесть.
Репортер.
Тер.
Три А.
А хотіло...
Камалія!
І, і правильно перепис. Перепис, запам'ятайте.
Перепис.
Перепис.
Отже, за результатами цього раунду у пані Насті п'ять правильних відповідей.
А, і а, цей раунд за паном Євгеном. Загальний рахунок поки що нуль три, але боротьба продовжується.
<laughs> Продовжується.
Що ж, цифри – це не головне, головне – знання. Володимире, подбаймо і про ваші знання.
Як вам дякую, що ви дбаєте про мене, бо я виглядаю так, що про, м- про мене треба подбати.
І не забуваємо, так. Трапляється. Отже, я вам запропоную речення.
Пропонуйте.
А, речення таке: відпочивати на річці Десні.
Будь ласка.
Чи правильне воно?
Угу. А. Так.
Угу, абсолютно правильно. І запам'ятаємо кілька закономірностей. Якщо ми маємо назви міст, сіл, рік, і у нас є сама загальна назва і родова назва, ми маємо узгоджувати у відповідних відмінках. Приїхати до міста Харкова, а не приїхати до міста Харків. Проте це правило не буде працювати, якщо ми маємо складну назву або назву, яка завжди вживається у множині. Наприклад, у місті Чернівці, не у місті Чернівцях, у місті Біла Церква. Звичайно ж, не у місті Білій Церкві.
У місті Кам'янець-Подільський, а не в місті Кам'янець-Подільського.
Угу. Так, а проте, <laughs> коли нам йдеться про назви гір, станцій, планет, творів, у цьому випадку правило не буде працювати, і ми будемо ставити слово у називному відмінку. Наприклад, стати табором на горі Говерла, відпочити на острові Куба. Тут ми будемо ставити у називний відмінок, проте, коли у нас не буде родового слова, ми можемо ставити у відповідні відмінки.
Тобто правильно буде сказати, я цього року відпочину на півострові Крим.
А, так, так. А, а якщо ми забираємо слово півострів, то ми можемо сказати, я цього року відпочину в Криму.
Якщо ми забираємо слово півострів, правильно сказати, я відпочину цього року в Україні.
О.
Ми переходимо до третього раунду, за який наші учасники можуть отримати три бали. Тому, Насточка, будьте уважні, зберіться, ви можете зараз е, зрівняти рахунок.
Угу.
Називається цей раунд «Фразеологізми». Вам буде запропоновано е, фразеологізм, ваше завдання з чотирьох варіантів його значення вибрати правильний.
Угу.
Все зрозуміло?
Угу.
Угу.
Е, почнемо, Насточка, з вас.
Добре, я готова.
Увага на екран.
Угу.
Душі не чути. Що означає цей фразеологізм? Варіант А. Не довіряти інтуїції. Варіант Б. Сильно любити. Варіант В. Бути не на своєму місці. І варіант Г. Мати сильно закладені вуха.
Варіант Б. Сильно любити.
Я приймаю цей варіант, і це абсолютно правильна відповідь. Ваші бурхливі оплески.
Женя, фразеологізм для вас.
Mm.
Увага на екран. Є лій у голові. Що означає цей фразеологізм? Варіант А. Хтось розумний. Варіант Б. Хтось дурний. Варіант В. Людина з хитрими намірами. І варіант Г. Висновок лікаря.
Варіант Г. Янович в даній ситуації. Є лій у голові. А, я навіть... Ну, ти знаєш, що таке лій?
Е, олія. Лій. Так колись е, казали в народі.
Людина з хитрими намірами. Варіант В нехай.
Варіант В. Людина з хитрими намірами. Я приймаю цей варіант. Ваші оплески, тому що це неправильний варіант. Бо правильний варіант – хтось розумний. Є лій в голові.
М, бач, у мене немає лію в голові виходить.
Це не так, Євген.
Це не так.
Тебе валять, а ти все одно виграєш в мене.
Е, Насточка, ваш варіант фразеологізму. Увага на екран.
О, а, ладно, я по... <laughs>
Ланцюг Гіменея.
Я погарячкувала, Жень. <laughs>
Ланцюг Гіменея. А. Е, прикраса, що не личить. Варіант Б. Жіночі обійми. В. Подружні стосунки. І варіант Г. Лінощі.
Так, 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 так. Якщо ти е, принесеш у подружні стосунки щось від Гіменея, я думаю, це буде не дуже добре.
Чому?
Ну, інтуїція мені підказує. Я не, я не намагалась, я не...
Що може бути сильніше, ніж жіноча інтуїція?
Що завгодно. А... <laughs> Отже, Б. Жіночі обійми.
Б. Жіночі обійми. Я приймаю цей варіант. І, на жаль, це неправильний варіант. Тому що ланцюг Гіменея все-таки означає подружні
Ага.
Та я знала, знала, я,
стосунки. Ви просто нас
Подружні...
я вас перевіряю.
перевіряли. Очевидно, зрозуміло.
Катерина Олександрівна, Гіменей це, мабуть, якийсь був... Е...
А в Греції міфологічне божество – покровитель шлюбу, тому ланцюг Гіменея.
Угу.
Хм, забулися про Гіменея. Хм.
Улюблені солов'їнчики, ми безмежно вдячні за вашу активність у коментарях. І цього разу теж маю для вас завдання. Ви маєте змогу виграти книгу Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків» із підписами наших учасників. Для цього потрібно а, у закріпленому коментарі а, завдання написати, що ж таке, що означає фразеологізм «лизати халяву». А переможця будемо обирати навмання. Вам успіхів!
До вас питанечко, Женя. Дивимося ваш варіант фразеологізму. Ходити під вусом. Варіант А. Просити милостиню. Варіант Б. Бути п'яним. Варіант В. Бути нижчим за Павла Зіброва. Варіант Г. Бути дорослим.
Мені здається, це було ідеальне питання для Віктора Павліка, але...
Бути п'яним. Я все ж таки вважаю, що е, значна частина фразеологізмів в українській мові пов'язана з таким, е, е, з таким явищем, як зелений змій. І все-таки е, ходити під вусом, на мою думку, це бути п'яним.
Я приймаю ваш варіант. І, на жаль, він неправильний. Женя, неправильний. Тому що ходити під вусом означає бути дорослим. Ну це, це ж логічно, коли в,
А!
Стосовно юнаків, які дорослішають.
мол... в юнака з'являються вуса в першу чергу.
У мене був такий варіант, але, чесно кажучи, я,
Я думав, ви
Я,
я теж, я теж,
скажете, в мене були вуса.
я перепрошую.
я теж схилялась, я теж схилялася до мекнути, мекнути, я теж
А, мо, а можна на секундочку, на
Тому що
схилялася.
секундочку, що за сексизми? Що за сексизми?
всім...
А от, а от жінка, якщо виросла, що, про неї будуть казати, що вона ходить під вусом?
Які?
Ні-ні-ні, це стосується тільки юнаків, звичайно.
Ага, юнаків.
Переходимо до вас, Насточка. Ваш варіант. Вкоротити руки.
Угу.
Варіант А. Вкрасти. Варіант Б. Примусити припинити безчинства. Варіант В. Видавати себе за іншого. І варіант Г. Дивна погроза.
Ні, погроза дійсно дивна. А примусити припинити безчинства, вкрасти. <laughs> Добре, добре. Треба визначитися. Ви ж, ви ж розумієте, що, ну, я збираюся покластися на вдачу.
Треба, дійсно. Я розумію, що ну.
<laughs> Е, Б.
Я впевнений, вона вам допоможе.
Примусити припинити безчинство.
Ви поклалися на вдачу.
Так, так. Е, але для цього треба мати гарну карму, а там, ну...
І... А як виявилося, у вас гарна карма, тому що це абсолютно правильна відповідь, ваші оплески. Ну. І питання до вас, Женя. Аж вогню креше. Що означає цей фразеологізм?
З'їсти щось гостре.
А. З'їсти щось гостре. Б. Надто сердитись. В. Мати неперевершений вигляд. Г. Зазнав невдачу на Івана Купала.
Креше.
Аж вогню креше. Отак, з такою інтонацією, мені здається,
Я, я чесно скажу, я не знаю значення слова креше.
ну, від слова краш.
Е, ні, від слова кресати.
Висікати вогонь.
Від слова кресати, очевидно.
Надто сердитись, ну тобто, коли гостре словечко вилітає з...
В гостре словечко вилітає.
Ну, от, от наприклад, коли, е, от, е, якщо ви не дивилися стендап «Рафінована лють» від Анастасії, можете подивитися, вона там про е, наших сусідів, там аж, аж вогню креше, от, о, Анастасія. Тому нехай буде надто сердитись, Б.
І це абсолютно правильна відповідь, ваші оплески!
Так, тож за результатами цього раунду у пані Насті дві правильні відповіді, у пана Євгена одна правильна відповідь. Тож рахунок у нас вирівнюється три-три.
Супер!
І що нам робити тепер?
Супер!
Що робити?
А так як в нашому шоу нічиєї бути не може, зараз я вам запропоную суперраунд, який визначить переможця сьогоднішньої гри. Ви зараз дивіться на екран, там з'явиться картинка, і на цій картинці є помилка. Хто перший її знайде, натискає на кнопочку і відповідає. У разі, якщо відповідь ваша буде неправильна, право відповідати переходить до іншого учасника. Все зрозуміло? Увага на екран!
Я нічого не бачу.
Побачи, що побачився з жогло?
Там нічого не видно.
Так.
З жоглом. Побачився з жоглом. Жогло прізвище.
І це абсолютно правильна відповідь, ваші оплески!
Так, наші учасники прекрасно себе проявили. А у лінгвістичному двобої. Володимире, ваша черга скласти матеріал шоу. Скажіть, будь ласка, словосполучення «народний артист України». Як ми напишемо? Велика літера, маленька літера?
Я знаю декілька народних артистів України, тому я би писав всі три слова з великої літери.
М. А з поваги, безумовно, до цих народних артистів.
Звичайно.
А за правилом?
А за правилом не так, правда?
А правило ви ж уважно слухали.
Я ж уважно слухав. Я тут для чого? Я ж тут для того, щоб уважно слухати. Тому народний...
Можливо, шановні учасники допоможуть, які є варіанти.
Так.
Ну, народний з великої, народний з
Слухайте, це питання до Володимира. З великої,
Народний з великої,
великої, артист з
артист малий, Україна з
артист з маленької,
маленькою, українець з
великої.
українець з великої.
великою.
Це наша е, спільна
Так.
Остаточна відповідь.
остаточна відповідь.
Це ваше спільне рішення, та проте, пам'ятаєте, ми з вами говорили правило про те, що з великої літери пишемо найвищі державні і
Це неправильно. <laughs>
Угу.
міжнародні посади, а якщо нам йдеться про заслуженого діяча мистецтв, народного артиста,
Але це ми писали в офіційному документі, я вам хочу сказати.
там немає винятків про народних артистів.
Ага.
Тому мали б написати з маленької літери «народний артист» або «народна артистка України», зрозуміло, що з великої.
Все правильно, бачите? І в цьому запеклому двобої, в цьому запеклому протистоянні перемогу отримує Євгеній Янович. Ваші оплески. І тому від нашого шоу ви отримуєте на згадку за перемогу ось таку солов'їночку. Катерина Олександрівна, резюмуйте.
А, <laughs> а, тож, наші учасники з допитливістю поринули у вивчення української мови, за що їм величезна дяка. До цього закликаю вас, любі солов'їнчики, говоріть українською, практикуйте і не бійтеся помилок.
Абсолютно підтримую. Думайте українською, говоріть українською, помиляйтесь українською. Головне, не зупиняйтесь українською. Це було «Солов'їне шоу». Цьом па-па!